Всім доброго дня. Кому цікаво, це хочу зняти відео, я вже його собираюсь п'ять років зняти, а може і більше. Всі просять показати, як я працюю мульчером по городу. Щось якось не вийшло, то те, то се. Сьогодні, думаю, покажу, якщо все буде добре. Ось приїхав. Тут у мене так, трави практично, можна сказати, нема. У мене кожен рік, там я відео такі викидав. В цьому році я бігав три рази йожиками і два рази окучниками. Якось так. І ось приїхав. Зараз попробуємо тут побігати трохи. Правда, і спека на вулиці, зараз я оце виїжджав вже. Зараз чотири години, начало п'ятого. тридцять градусів. У тіні показує капець. Ну, попробуємо. Значить, що я хотів. Тут у мене, ото, якщо буде видно, сонце світить, правда? Леску я не міняв, це ще з того року у мене. Вона залишилася, вона тут ціла. Так, на запас взяв на всякий случай. Та й таке. Це вже скільки я років каністру прив'язав з водою. Там ще груз такий лежить під нею. Собираюсь зробити, щоб був противовес. А, не хватає. Часу хватає, но, якщо чесно, то лінь його робити. Так, ну що, будемо починати. Що воно буде?
Ну ось і все. Півгодини роботи. І отакі получилися. Воно все, що тут було, практично все перебиває на, на січку. Ну, такі, яке буває, це таке росте, то воно його не перебиває. Оце воно для витрушувати картоплю, воно не буде мішати. Тут півгорода засаджено. Ну, а так цілий город був. Трохи більше, ніж півгодини зайняло б часу. Значить, оце які є плюси. Не треба бігати, як я раніше. Колись з косою бігав, потім появились мотокоси. Викошував, потім граблями його вигрібаєш, збираєш, виносиш, вивозиш. А тут воно все на місці остається, перегниє, да так воно і буде. Мінуси які є? Мінус це, як ви там дивились у відео, пиль, це капець. Якщо б зараз себе показати, не хочу показувати, це, я не знаю навіть, це буде капець. Ну, воно так не передасть. Ну. Пилу я зараз вам по мотоблоку покажу, мотоблока не видно. І це що, якщо вітер такий непоганий, то можна я, ну, сижу і, і пиль здуває. А от сьогодні, ну, практично вітру нема, то ну, я, в принципі, кожен рік встаю, стоя. Тому що сидіть то капець, і там не видно навіть, куди їдеш. Так що якось так. Значить, отакий мотоблок. Не краски, нічого не видно. Хе-хе. Один сплошний пил.
Це ж там некоторые люблять картинки показувати, що ой, чистота, порядок, хрен там чистота, порядок. Весь у пилі і так далі. Така робота. Ну, за, за все время, скільки років, десять він у мене вже, чи може більше, ні, десять, мабуть, є. Цей мульчер. Мені пару раз попадало, що я это, викошував після дощу. Вообще прекрасно, не, не пилу, нема нічого. Так що все воно от таке. У пилюці ще раз покажу. Це теж не видно його, тут світу білого не видно. Ну я, я вже казав, о, дивіться, скільки тут пилу. Я завжди на фільтрі одіваю капроновий чулок. Помагає воно нічим не помагає, я не знаю. Ну це типу як для самоуспокоєння. Ну все одно, дивіться, скільки там летить гадості. Що-небудь, де воно здержує. Так, що у нас тут? Подивимося. Польоски. Якщо видно, значить, так, ця сторона вся ціла. Ну, перекрутимо. Так, льоска вся ціла. І ще й на будущий, на наступний рік, дасть Бог доживем, то хватить. Так що якось так. Ну все. Всім до побачення. Вроді все показав, розказав. Хто може дождався мого відео, то можете подивитися. Така, така наша праця у селі. А не так, як там на картинках показують. Що у білих рубашках там, так далі. І тому подібне. Хрен там, а не білі рубашки. Все, всім до побачення. От будемо викопувати картошку. Теж постараюсь відео зняти, що у нас у цьому році уродило. І зараз, чесно, не знаю, що тут буде. Все. Ще раз всім до побачення, мирного неба над головою. Саме головне мирного неба.